Ну що, мої дорогенькі? Що, мої дорогенькі? Доброго вам дня, тихого вечора і тихої ночі. Ви на каналі Пані Зося з України. І я в Закарпатті. Місто Ужгород. Я буду старатися розповідати швиденько і знімати не такі великі відео, щоб вам було цікаво все-таки дивитися. Я сама не люблю затяжні відео, якщо більше двадцяти хвилин мене не хватає, не хватає духу їх дивитися. Тому буду знімати отаку красу, щоб було декілька відео, щоб хто захоче подивитися зразу три. Сьогодні ми повинні були їхати, у нас завтра поїздка у Берегово, туристична поїздка зранку до, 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 до десяти вечора. Сьогодні у нас повинна була бути поїздка в Хуст, але вона у нас зірвалася не по нашій вині. Ну, щось там у їх не склалося, не знаю, нам передзвонили, що сьогодні ми не їдемо. Тому завтра їдемо в Берегово, а післязавтра то ми вже від'їжджаємо додому. І, можливо, коли я буду показувати це відео, не додому ми від'їжджаємо, але вже післязавтра ми від'їжджаємо із Ужгорода. Ми далі на пару днів ще їдемо по справах. Тому, можливо, коли я буду показувати відео, то, можливо, я буду вже навіть вдома. Але, можливо, і ні. Мої дорогенькі, знаєте, де я знаходжуся? Я знаходжуся у розпліднику «Зелені Янголи». Розплідник «Зелені Янголи». З цієї сторони там є вивіска. Зараз я вам покажу, яка краса. Ось будиночок, зараз я так піду, тому що тут є дальні сади, де росте дуже-дуже багато рослин. Так, а це я вам буду знімати, тому що <laughs> тут треба цілий день, щоб обійти і все зняти. Оцю красу усю. Ось, будь ласка, зелені янголи є отут, що ви можете прикупити, так? Що ви можете прикупити. І є дальні сади. Завтра у них буде з часу, з часу дня, у них завтра буде екскурсія на дальніх садах. А так людям туди ходити так просто не можна. Але на дальніх садах завтра з часу дня буде екскурсія. Але ми не можемо піти. Ми не можемо піти завтра, приїхати сюди. Ми приїхали на таксі, тому дивіться, яка краса.
Тут ви можете замовити. До речі, я вам скажу, що у є каталог, ви заходите, Зелені Янголи, тому що я така стара ідіотка, забула м, окуляри у готелі. І без окулярів я нічого і не бачу. Тому я так буду швиденько вам знімати, щоб ви це все побачили, так? А є каталог Зелені Янголи, і ви можете зайти і все подивитися, які ціни і що коштує. Ну, це у нас волотисті гортензії, це падуболисна, так, це ось така кольорова гортензія з кольоровим листям. А скільки ж вона коштує? Зараз подивимося, скільки вона коштує. Ну, чотириста вісімдесят п'ять гривень. Я вам скажу, що і вона, і якщо така доросла рослина, то це і недорого, так? От. Ну, звичайно, вже осінь, усе розфарбовується. Бачите? Тому я ж кажу, ціни є. Ви заходите, ой, матір Божа, дивіться, є. Ціни є різні, ви заходите, ось, ви заходите на каталог, і там усе написано. Там усе написано, які що це таке, тому що я так знімаю, двісті сімдесят. Ну, я не бачу без очків, це так, знаєте. Ну, отак, отак я приїхала, очки забула. Так, це різні бересклети, я так зрозуміла, а може самшити. Це що? А, азалії. Бачите? Тому я ж кажу, якщо комусь цікаво, заходимо в каталог, написані ціни, рослини, які ви хочете, замовляєте і вам все висилають. Дивіться, яка, яка цікава гортензія, які квіти великі. Матір Божа, а що це воно таке? А що це воно таке? Оце таке. Це так називається. А, це широколисні. Так, звичайно. Ну, я буду так, мені хочеться все вам показати, тому я ж кажу, що краса неймовірна. А за, е, рододендрони. Я називаю ті рослини, які я знаю, тому що, звичайно, я і багато рослин я не знаю, тому що я не такий е, не професійний квітникар зовсім. Я просто люблю квіти і сажу їх для себе. І все. Але так як сьогодні, ой, яка краса, бачите? І всі будуть квітнути. Так, але як, так як сьогодні я все-таки вже ми не поїхали до Хусту, і я дивилася відео своєї знайомої, і до неї прийшли Рослини зелених янголів. Так? То я подивилася на карті, що зелені янголи, дивіться, все буде квітнути, яка краса. То я подивилася, що це зовсім тут недалеко, біля Ужгорода, там шість кілометрів, п'ять з лишнім, сказав таксист. То я передзвонила і запиталася, чи можна у них зняти щось. Ну, вони мене запросили на завтра. Так. І ще тому, що завтра можна буде знімати у... Показую вам так, тому що хто займається професійно, то він навіть по листю може знати, що це за рослина, так? Тому що рослин дуже багато. Рослин дуже багато. Назв я не можу прочитати усі, тому що немає окулярів, звичайно. Тому заходимо в каталог. Але я вам скажу, що, звичайно, рослини усі гарні. Ціни теж є різні. Так, звичайно, десь є дешевше, десь є дорожче. Але так як уже цей розплідник основний знаходиться тут в Ужгороді, то я вже вам приїхала щось і зняти, тому що, звичайно, звичайно, дивіться, яка оце калина вічно зелена. Бачите, хто там, буду так знімати, яка вона цікава. Але оці кущі коштують, скільки вони коштують? п'ятсот з лишнім. Так, це вже переквітла, вже з ягідками. Ось це у нас що, пінісетум, такий з таким листям, бордовим листям, пінісетум сто сімдесят шість гривень, да, чи що? Ну, у мене трішки трав є, я зовсім не по травах, але, мої дорогенькі, але що це таке? Ну, я ж кажу, отак вам знімаю, тому що я не можу прочитати, що це таке. Це бересклет, я знаю. Дивіться, гейхери. Гейхери дуже гарні. Це, звичайно, вони гейхери не вирощують. Хвойники, різні кущі вони вирощують. Гейхери, я їх запиталася, вони беруть на дорощування. Гейхери майже всі вже двісті гривень. Але я вам скажу, дивіться, ви бачите, які кущі? Дивіться, які тут, які тут наросло. Тобто, якщо двісті гривень, бачите, його ж, воно тут зовсім не одне. Зовсім не одне, їх тут по декілька вже. Тому якщо у нас у Києві сто з лишнім, там і сто тридцять, і сто сорок є, так, то це можна брати просто, тому що тут кожна рослинка, у кожній рослинки їх декілька. І ви їх в цьому році посадите, в наступному році ви їх розділите, тому що краще всього навесні, так? І у вас буде отака краса. Тому, як для мене, недорого, тому що ось такі, тому що <coughs> Ой, Боже, матір Божа. Тому що гейхери просто не одна, не одна поділочка, бачите? Не одна поділочка, що там твориться, що твориться, що твориться. То, звичайно, за двісті гривень отакі, дивіться, бачите, отакі кущі за двісті гривень. Це зовсім недорого. двісті скільки? Оце ця гейхера. Отак, бачите? Оце рівно, мені здається. Тому я ж кажу, гейхери гарні, кущі гарні, навіть якщо коштують двісті гривень, то гарно. Що я хочу собі взяти? Що я хочу собі взяти? Це якийсь очіток такий темно-бордовий. Що це воно таке? Я не знаю навіть. Оце бачили, який колір? Що воно? Очіток звичайний, але який колір гарний, правда? Цікаво мені щось, цікаво. Травочка отака, так називається. Так, ой, дивіться, молодило квітне. Ви бачили чи ні? Я ніколи не бачила. Так, я, що я хочу собі взяти? Я хочу собі взяти таку травку, тому що я хочу робити бордюр. Ось така травка, ось так називається. Так, осока сто сорок п'ять гривень, здається. Але дивіться, які кущі. сто сорок п'ять гривень, і дивіться, які кущі. Це ж кущари. Це ж ви можете поділити, тому я це візьму. Ну, оце я не знаю навіть. Оце така зелена травичка, не знаю, теж осока якась. Так, цю не знаю, ну це кучерява. Візьму оцю, оце вона стільки коштує, скільки вона там, двісті з лишнім чи двісті. Візьму оцю. Така у мене є, я в жіночки купила, оце вона у мене є, я вже її розділила. Так, це вівсяниці, це вівсяниці. Ці я не буду брати. Це ось вам, будь ласка, ехінацеї. Так, а скільки вона коштує? Дивіться, які гарні. Скільки вона коштує, зараз я вам, бо я хочу ж усе показати вам на цій стороні. Так, ехінацея коштує, що вона там, двісті шістдесят гривень, так? Ну, я вам скажу, для такого куща, дивіться, скільки там наросло, бачите? То я вам скажу, що це й недорого. Я говорю по київським цінам. Говорю, це осіння айстра. Я говорю по київським цінам, звичайно. Розумієте, десь можна купити дешевше, щось таке. Але якщо ви хочете купити гарну дорослу рослину, бачите, то це теж якийсь лак. Це юки, такі юки. Я ж кажу, що ми заходимо, зараз я сюди піду, ми заходимо на каталог, ми заходимо на каталог і на, в каталозі, не знаю, що це за деревця такі. Ой, матір Боже, не знаю, читайте, тому що, так, це барбариси. Так, це вже що я знаю. І це барбариси. А це що таке таким гарним квітне? Бачили, що це ж воно таке? Це воно тільки буде квітнути, а що це таке? А що це таке? Пє...
Піровський. Піро. Ой, матір Божа. Ну, не бачу я. Але таке деревце, треба буде почитати. Можливо, собі щось куплю, якщо воно низькоросле. Це барбариси. Усі барбариси. Ціна різна, я ж кажу, мої дорогенькі. Заходимо на каталог і дивимося ціни. Тому що... Ой, матір Божа, що це таке? Що це таке? Ой, дівочки, ну не бачу. Старенька вже не бачу зовсім. Ой, а що це таке? Дивіться, яке воно цікаве. Що це воно таке? Отаке щось таке. Ой, це знаєте що? Це бузина, мабуть. Дивіться, он там є, бачите? Це, мабуть, оця бузина. Ой, але дивіться, листочки молоденькі, які гарні. Так, я зараз зніму відео на цій стороні. Ну, це теж бузина, то це я вже знаю. У мене така була. Я її продала, тому що їй треба місце. Місця в мене немає. Що це таке? Це падуб. Але який він цей падуб? Блакитний. чотириста вісімдесят п'ять гривень. Даже не, не знаю, що це воно таке. Бачите, який. Якийсь такий цікавий, але він такий цікавий страшенно. Страшенно цікавий. От, це що у нас? Це теж барбариси. Це що? А, це ні, це клени, ці червонолисні. Так, мабуть. Так, що це таке? Що це таке? Ой, матір Божа, скумпія. Тому що у мене м, кущових рослин дуже-дуже мало. У мене таке для себе, гейхери, хости я дуже люблю. А кущові рослини, яким треба, яким треба місце, догляд, я таке не сажу, тому що, бачите, а що це таке воно? Ось таке цікавенька рослина, бачите, така, це якась ольха, ні? Що це таке зараз, зараз? Оце називається отак. Але бачите, як цікаво висить. Ось. Тому що там на садах у них є рослини. Я ж кажу, вони мене запрошують завтра. Ой, який гарний клен, правда? Який гарний клен. Тому, кому цікаво, ви заходите просто на сторіночку «Зелені Янголи», там усе є, там є усі ціни. Тому що я, якщо буду читати кожну рослинку, як називається, то буде, пройде дуже багато часу. А мені хочеться тут зняти, ой, там ще ж хвойники. Мені хочеться тут зняти, це що таке? Це ось так квітне, а що це таке? Що це таке? Ой, нічого не знаю. Що це таке? Гортензія, але ні, це ні, щось таке червоненьке.
Тому я хочу ще на цій стороні зняти, тоді піти на іншу сторону, тому що завтра я не можу. Ми поїдемо в берегову екскурсію і все. І ми будемо вже їхати додому. Так, ну травичку я візьму обов'язково. Це, мабуть, жимолость шапошна, так мені кажеться. Да. Тому що деякі рослини, то я ж уже знаю. Це хаутюнія. Так, але краса, який виноград. Бачите, який гарний виноград. Так, швиденько підемо, тоді підемо на іншу сторону. Так, це у нас живучки. Ну, живучки, це яка живучка? Ага. Ну, живучки, живучки. Це у нас. Це у нас. Тут ще ж теж помню, не помню. Що ви думаєте? Тут помню, не помню. Що це таке? Ну, так, піду так, я вже буду так швиденько ходити. Так, це у нас хвойники. Це теж щось таке цікаве. Бачите, кожен хвойник, він дуже-дуже цікавий. І я ж кажу, заходите на сторінку «Зелені Янголи», вибираєте собі рослину, вибираєте сторіночку, каталог, там усе є, усі рослини там є. Ті, всі рослини, які я знімаю, там є. Ой, а це взагалі, що це таке? Ну, оце так називається. Бачите, тому що хвойники, я нас не знаю. І, звичайно, дуже погано і в хвойниках я і <laughs> розбираюся, не, можна сказати, і зовсім не розбираюся, тому що в мене декілька є, тому що для них потрібно місце. Ну, звичайно, так, скажуть, що ціни великі, все, але ж вони працюють зі всією Україною, так? Але я вам скажу, навіть якщо вони, у них дуже, я ж кажу, я дивилася, хто хоче подивитися, заходите, дивитися. У них дуже багато рослин вирощується. Вони викопують, вирощують. Так, вони беруть іще і на замовлення, на дорож-, ну, на дорощування, так, правильно? Бачите, ось штамби. Тому я так вам знімаю, тому що час іде, час іде, так? І усі рослини дуже гарні. Просто дуже-дуже гарні. Але навіть якщо вони щось вирощують самі, вони дуже багато, не щось, а вони дуже багато вирощують самі, так? То щось вони беруть на дорощування, то це дуже велика праця. Це все не так просто у ці спекотні дні, бачите, маленькі, ну вони дуже багато вирощують самі. Потім садять у горщики і відправляють всі замовлення. І навіть сьогодні я теж буду робити замовлення, теж я собі щось прикуплю, я прикуплю трави, тому що ялівець оцей, такий у мене є, тому що я, звичайно, Не зможу щось усе забрати, щоб я хотіла. А гейхери я візьму собі. Чому? Я їх візьму, потім розділю. От, в наступному році навесні такий у мене теж є красунчик. Такий у мене. Ось сонечко вийшло, а зранку було так і не дуже. Так, я розділю і продам. Я собі гроші поверну і будуть і мені нарощуватися, тому що е, гейхери дуже багато, такі гарні гейхери. Зараз їх просто посадити в землю і все. А в наступному році потрібно їх уже е, ділити. Вони гарно наростуть і у вас буде краса. А що це таке? Це теж якась трава. Ви бачите, яка трава? Так вона якось квітнула. А що це за трава? Чи це воно примерзло, чи що це воно отака? Трава отака, що воно таке? Ну, не знаю, що це воно таке. сто сорок гривень, і що це таке за трава? Ну, по кольору якесь синеньке, ну, можливо, теж візьму. Бо я хочу собі з трав зробити собі бордюр. Так? І якщо я вже сюди приїхала, то що ви зробите? Треба щось прикупити і мені відправити. Так, підемо ще зараз. Ой, Боже, я не знаю. Тут треба знімати, знімати цілий день. Розумієте? Знімати цілий день. Ну, я ж кажу, завтра вони запрошують, але я не можу. Завтра просто не можу. Якби я могла завтра, це сьогодні у нас просто зірвалась поїздка. І я ж кажу, я вже подивилася і кажу, давайте поїдемо. Замов... Я з ними переговорила, вони кажуть, можна приїхати, зняти. Я кажу, я у вас щось прикуплю і відправлю все. От вони кажуть, приїжджайте, знімайте. Ой, дивіться, яка краса. Яка кругом краса. Зараз така погода гарна. Погода така гарна, який гарний будинок. Ой, мама дорога. Бо зранку якось так було не дуже, а я ще вчора ставила горчичники, тридцять сім температура, піровські, да, це. І я знаю, що не можна ставити, що це таке, квітло вже ось таке. Що не можна, очітки. Я знаю, що не можна ставити горчичники, все таке, але мені <laughs> треба було, тому я горчичники ставила сьогодні після насідання. І так, це у нас сто сорок, це у нас м-м, верес, верес. Ну, вересів я зараз щось трішки візьму, щось трішки візьму. Вони в мене не ростуть, скажу вам, бо в мене мокро, але вони ростуть у моїх друзів. А це що таке? Дивіться, яка краса. Ой, не показує сонце, але воно такого кольору сизого. Що це таке? А це такий верес. Дивіться, сизий колір, бачите? Сизий просто.
Так, ну в вересі я щось подивлюся. Ну, далі там отак трави. Дивіться, що це таке? Це, мабуть, меморі осока. Ну, які міскантус, міскантус такі. Ось, а це що таке? А це що таке? Це просо. <coughs> Ой, матір Божа. Ой, голос у мене пропадає. Ну, це ж таке, бачите, це тільки так я можу приїхати. І, а це просо, а це що? Це теж якась просо, мабуть. Ну, я вам скажу, що я зовсім не по травах. Ті, що у мене трави є, мені їх досить. Тому трави мене так і не цікавлять. Оті низькорослі, так, що це таке зелененьке? Ну, зелененьке це ось таке. Ну, я ж кажу, заходите на каталог і ви бачите, які в них є трави. Ось теж якісь цікаві такі, бачите? Тому що всі рослини цікаві, усі гарні, так? От всі гарні. Що це таке? Це е, молочай. Такий стоячий. У мене є, а скільки він коштує? двісті десять гривень. У мене є молочай, але він не стоячий, а це стоячий. І я вам скажу такі, ось дивіться, які, бачите? Ви бачите? Молочай мене зацікавив. Дивіться, який гарний. Так, щоб стояв. Молочай у мене де, деякі є, тому це лаванда, мабуть. Да, це лаванда. Ой, Боже, яка краса, можна сойти з ума. Яка краса, яка красотень. Ну, я захворіла, приїхала, як каже мені таксист, то ви надихалися чистого повітря. Ви надихались чистого повітря, дивіться, яка краса. І ви захворіли. Ну, що ви зробите? Отак, я захворіла. <laughs> Це тільки можу так я. От. Але я інтенсивно лікуюся, п'ю таблетки. Я п'ю гарно таблетки. Бачите, там у них он дальні сади, але в них іще є аж далеко-далеко, ну недалеко, десь тут недалеко теж є. Теж є розплідники. Тому що в них дуже-дуже велика територія. Ось бачите, будуть уже запакова, запаковані, будуть відправляти, як мені казала жіночка. От, як вона мені казала, що будуть запаковувати. Зараз підемо на іншу сторону. Хочу вам зняти, який гарний будинок, бачите? Який гарний будинок. Я вам скажу, що люди працюють. І кругом це дорога праця, звичайно, ми хочемо, щоб нам було подешевше, це звичайно. Але ми повинні розуміти, що це дуже важка праця. Тим паче, у кожного вже є квіти, у кожного є садочки. І коли ми так важко працюємо, тому що треба поливати, обов'язково треба поливати, треба доглядати.
Тому треба й мати гроші, тому, тому що ніхто ж не хоче працювати просто так. А ще оце таке щось отаке, бачите? Щось отаке, що це таке? Туя є така, бачите, яка гарна. Тому що це все світло, яке коштує дуже дорого. Це все полив, а вода теж дорого, а воду треба качати світло, тому що воно качає воду. Так? Все це треба платити людям, які працюють, гроші. Тому ми розуміємо, що в цю ціну входять, ми ж рахуємо тільки квіточку, яку ми викопали і хочемо, щоб нам продали. А в цю квіточку входить вся, вся праця цих людей, і полив, і догляд, і зберігання. У цю квіточку входить уся праця. Ну, гейхери, я вам скажу, дуже-дуже гарні. Я прикуплю, тому що такі гарні гейхери, так їх багато в одній, в одній, ну, не одна розеточка. Да? Я навіть, я ж кажу, ось двісті гривень, так? Але ж їх скільки тут в одному кущику. Тому, мої дорогенькі, ну що, підемо, я піду на іншу сторону, там, мені здається, одні хвойники, а потім ще підемо ще в одне місце. Але щоб відео не були такі довгі, то я буду знімати так хвилин по двадцять п'ять. Тому що дуже-дуже гарно. Ну все, будемо дивитися далі. Вам усім добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, звичайно. Вона у нас найкраща.